Всім привіт! До вашої уваги ось такий незвичайний стаціонарний 4G Wi-Fi роутер з AliExpress. Він виготовлений спеціально для найбільшого оператора стільникового зв'язку з Великої Британії EE, а потім розблокований для всіх операторів. Це модель D412C57 і виготовлений він на потужностях тайванської компанії Quanta. Хоча про це ні на самому девайсі, ні на упаковці не зазначено. Ви на каналі Brain Plus, і далі ви побачите, як дізнатися виробника стільникового пристрою і що це взагалі за звір такий 4G EE router Quanta. Отже, щоб вияснити, хто є реальним виробником пристроїв, які працюють з сімками, нам потрібно в першу чергу знати IMEI. Він зазвичай є на упаковці, на наліпках, які можуть бути на пристрої, і також його при бажанні можна знайти в налаштуваннях. Ось знизу на роутері бачимо наліпку з IMEI, відкриваємо сайт IMEI Check і вводимо його сюди, в це поле. Проходимо перевірку, і сайт нам по IMEI видає потрібну інформацію. Ось модель і ось виробник. Це тайванська компанія Quanta, дуже великий виробник контрактних продуктів, тобто виготовлених для інших компаній. Подивимось ще на комплектацію та зовнішній вигляд. Упаковка тут достатньо скромна, і крім самого роутера, ми маємо в комплекті блок живлення на 12 вольт 2 ампери, що говорить нам про те, що роутер достатньо потужний. Вилка тут, звісно, англійська, тому нам знадобиться ще ось такий адаптер. Блок живлення працює від напруги від 100 до 240 вольт. Крім того, ще в комплекті є патчкорд довжиною 1 метр і макулатура. Інструкція по швидкому підключенню знаходиться на зворотньому боці кришки упаковки. Дизайн, як на мене, тут майже еталонний і чимось мені він нагадує продукцію компанії Apple. Габарити тут 128 на 100 і на 55 мм. І цей прямокутник не буде псувати вам вигляд кімнати. Можна поставити гаджет будь-де. Зверху знаходяться 4 LED-індикатори стільникової мережі, SMS-повідомлень, підключення до мережі інтернет, живлення. На передній панелі з елементів керування є тільки кнопка увімкнення. Цей бік максимально мінімалістичний, а з тильного боку ми бачимо під заглушками два SMA роз'єми для підключення зовнішніх MIMO антен. Це стане в нагоді, якщо сигнал 4G у вас слабкий. Далі йде роз'єм живлення, він трохи меншого діаметру, ніж стандартний DC 5,5. Наступні це два гігабітних LAN-порти RJ45. Перший з них також може бути WAN, але по замовченню обидва встановлені як LAN. Змінюється це все в меню налаштувань. Побачите все трохи далі у відео.
І ось під цією заглушкою знаходиться слот для нано-сім карти. Зараз її дістану, щоб ви розуміли, як правильно потрібно розташувати сімку в цьому слоті. Контакти мають бути знизу, а зрізаний куточок ліворуч. В такому разі все легесенько заходить і потрібно натиснути на сімку, поки не почуєте легке клацання, після чого можна закривати слот заглушкою. Відразу скажу про позитивний момент. Цей роутер підтримує гарячу заміну сімки, тобто його не потрібно вимикати перед заміною чи перезавантажувати. Перевертаємо роутер і бачимо, що низ повністю перфорований для покращення охолодження. Ще тут знаходимо приховану кнопку Reset для скидання до заводських налаштувань. Наліпку ми вже бачили, і крім IMEI, тут також є інформація, яка необхідна для першого підключення. Назва Wi-Fi мережі, пароль від неї, пароль для входу в меню налаштувань, IP-адреса роутера. І також є нагадування про параметри живлення. І останній елемент – це 4 силіконових ніжки. За кілька секунд ми перейдемо до розгляду меню налаштувань. А зараз я хочу попросити підтримати мій канал. Для цього всього-навсього потрібно поставити вподобайку під цим відео, написати будь-який коментар, а головне підписатися на канал. Для того, щоб потрапити в меню, спочатку підключаємось до роутера по Wi-Fi. Потрібну нам мережу ви відразу впізнаєте. Її назва починається з 4G EE. Їх тут дві, одна в діапазоні 2,4, а друга 5 ГГц. Звісно, я обираю 5, вводимо пароль і тиснемо далі. Тут все просто, піктограма навіть показує, що є підключення до інтернету. Перевіримо це за допомогою спідтесту. Як бачимо, навіть без додаткових танців з бубном все працює прямо з коробки. Швидкість досить пристойна, але зауважу, що вона залежить не тільки від якості сервісу, але і від завантаженості обладнання оператора стільникового зв'язку. Ще подивимось на властивості Wi-Fi мережі. Наш діапазон, як я і казав, 5 ГГц, 48 канал і швидкість з'єднання 866 Мбіт в секунду. Також, якщо не знаєте або забули IP-адресу для входу в налаштування, то ось тут її можна побачити. В цьому роутері це 192.168.1.1. Пишемо її в адресному рядку браузера і потрапляємо на домашню сторінку меню налаштувань. Щоб рухатись далі, потрібно авторизуватись. Натискаємо кнопку Логін і вводимо пароль, який знаходиться на наліпці.
А далі система запропонує змінити пароль, і поки ви цього не зробите, далі домашньої сторінки не зайдете. Спочатку вводимо старий пароль, потім два рази новий. Нам підказують, що обов'язково пароль має бути надійний, складатись з не менш ніж 8 символів, серед яких мають бути великі та малі літери, а також цифри. Меню на англійській мові, і після входу ми знаходимось на вкладці Settings. В правому верхньому кутку розташовані основні піктограми стану роутера, а нижче бачимо, що меню поділено на 5 вкладок. Пройдемось по порядку по всіх вкладках. Перша – це вкладка Home, тут ми вже були. У цій вкладці відображено загальну інформацію про наше підключення 4G і Wi-Fi. І звідси можна швидко перейти до деяких пунктів, такі як налаштування моніторингу даних і керування смс-ками. Тепер нам знову треба ввести пароль, щоб повернутися до меню. Друга вкладка «Статус». Зліва знаходяться три розділи. Перший розділ теж називається «Статус», який в свою чергу поділений на 4 пункти. Тут зібрана вся інформація про наше з'єднання, в тому числі і про якість сигналу 4G. Також можна дізнатись, до якого бенду ми підключені і до якої базової станції. Далі бачимо інформацію про наші Wi-Fi мережі. Ну і якщо підключити кабель від провайдера до WAN-порту, тут буде відображена відповідна інформація. Другий розділ – підключені пристрої. В даний момент до роутера підключено один пристрій, і ми бачимо про нього деяку інформацію. Тут ми можемо відключити від інтернету всі пристрої відразу або якісь окремо. Третій розділ – вхідні смс-повідомлення. Тут можемо їх читати та видаляти. Переходимо на вкладку «Налаштування». Ліворуч ми бачимо 5 розділів. Перший – швидке налаштування. Покроково тут можна передивитись основні налаштування і при необхідності їх підкоригувати. Але це все можна зробити і пізніше через інші пункти меню. Другий розділ – установки. Тут зібрані налаштування, які відносяться до нашої 4G мережі. Профіль для підключення до оператора стільникового зв'язку підтягується автоматично. Також є опція автоматичного або ручного вибору 4G мережі. Третій розділ – налаштування Wi-Fi. Тут можна змінити в двох діапазонах назви Wi-Fi мереж, тип шифрування, паролі. Тепер подивимось на додаткові налаштування. Нас зустрічає попередження, що зміни в додаткових налаштуваннях можуть вплинути на наше з'єднання. Тут є можливість змінити канал та тип Wi-Fi, увімкнути ізоляцію точки доступу та змінити ширину смуги пропускання. Далі в нас ідуть налаштування гостьової Wi-Fi мережі. Майже аналогічне налаштування, окрім додаткової можливості встановити тривалість роботи гостьової мережі.
Наступний пункт – це налаштування безпарольного доступу WPS. Далі йде четвертий розділ «Безпека». Він дає можливість керувати пін-кодом сім-карти. І останній, п'ятий розділ «Продвинуті налаштування». Знову бачимо попередження, що зміна цих налаштувань може вплинути на наше з'єднання. Перший пункт – це налаштування WAN-порту. Як я вже казав раніше, по замовченню обидва RJ45 роз'єми є LAN-портами. А тут можна переключити перший LAN-порт на WAN. Відразу в нас появились додаткові налаштування для провайдера, але переважно ці налаштування підтягуються від провайдерів автоматично. Але якщо щось піде не так, завжди є можливість підправити ці налаштування вручну. Після того, як ми підтверджуємо зміну в налаштуваннях, роутер перезавантажиться і треба буде до нього знову підключатись. І ще в цьому пункті є можливість клонувати MAC-адресу. Тепер, якщо ми під'єднаємо кабель від провайдера до нашого WAN-порта і подивимось на статус WAN, то побачимо інформацію, яка стосується нашого дротового підключення. Що цікаво, при одночасному підключенню до 4G та дротового провайдера роутер роздає інтернет з 4G. І я щось не спостерігаю тут ніде налаштувань пріоритету. Відповідно, інтернет, який приходить по дроту, буде в даному роутері в якості резервного. Хоча зазвичай навпаки, 4G інтернет є резервним, а дротовий основним. Ми зупинились в розділі продвинутих налаштувань на пункті WAN. Наступний пункт LAN. Тут нам нічого чіпати не потрібно, йдемо до наступного пункту. Це контроль пропускної здатності. Можемо вписати сюди максимальну швидкість на прийом та передачу, але навіщо це потрібно, тільки китайцям відомо. Але якщо раптом хтось має якісь припущення з цього приводу, то пишіть про них в коментах. Далі в налаштуваннях іде керування можливістю пінгувати WAN-порт. Наступний пункт – це фільтр по IP-адресах. Нижче – фільтр по MAC-адресах. За ним ідуть налаштування DMZ, UPnP, прокидання портів. Це все для доступу до вашої локальної мережі ззовні. Наступний пункт – це батьківський контроль. Можна обмежити підключеним пристроєм доступ до деяких сайтів. Далі знаходиться пункт меню, який відповідає за надсилання SMS-повідомлень. І останній – керування антеною. Можна вручну обрати, це буде зовнішня чи внутрішня. Переходимо на наступну вкладку Device. Ми бачимо всю інформацію про наш пристрій в першому розділі: модель роутера, IMEI, номер сімки, серійний номер і версія програмного забезпечення. Другий розділ «Керування пристроєм» складається з чотирьох пунктів. Зміна паролю для входу в меню, Налаштування системного часу. До речі, поміняємо часовий пояс. Але як тут змінити дату та час, незрозуміло. Третій пункт – резервне копіювання та відновлення. І четвертий – це перезавантаження та скидання до заводських налаштувань. Переходимо до третього розділу. Це оновлення програмного забезпечення. Маємо останню версію прошивки, тому переходимо до останнього розділу – системні логи. Бачимо, що роутер записує всі системні події. Отже, при необхідності можна завжди перевірити, що тут відбувалось. І в нас залишилась остання вкладка нашого меню – це інструкція користувача. Якщо сюди перейти, то відкриється онлайн PDF файл з інструкцією на англійській мові. Сподіваюсь, відео було для вас корисним, тому не забувайте про підтримку україномовного контенту, ставте вподобайки, пишіть коменти і підписуйтесь на канал. Також не забувайте про те, що в країні ще йде війна, підтримуйте Збройні Сили, вірте в нашу перемогу. Слава Україні!